Європейський Союз запустив нову систему в'їзду-виїзду. Нові правила стосуються всіх громадян третіх країн, у тому числі й українців, які подорожують за безвізовим режимом. Раніше під час перетину кордону прикордонники ставили у паспорти штампи про в'їзд чи виїзд. Тепер цю практику скасували, і всі дані зберігаються в єдиній цифровій базі. Там фіксуються паспортні відомості мандрівника, дата та місце перетину кордону, випадки відмови у в'їзді, і це дозволяє відстежувати автоматично, чи дотримується особа правила перебування 90 днів протягом 180 днів у межах безвізу. Під час першої поїздки до Шенгенської зони кожен подорожуючий від 12 років проходить реєстрацію, що включає фотографування обличчя та здачу 4 відбитків пальців. Діти до 12 років проходять фотографування, але не здають відбитки пальців. Ця інформація зберігається в базі даних EES протягом 3 років. У випадку прострочення терміну перебування в Шенгенській зоні біометричні дані порушника зберігаються в цій системі протягом 5 років. Біометрія є своєрідною страховкою для мандрівників. У разі втрати чи пошкодження паспорта вона дозволяє швидко підтвердити особу. Водночас відмова від здачі біометричних даних автоматично означатиме заборону в'їзду до ЄС. А більше інформації шукайте на нашому сайті UAPORTAL CZ.